Где?
Ты прям Рекс.
А снимает Рекс тебя?
А должен нигде.
Красным горит? Ну, сейчас я включу, сейчас будет тебя снимать. Ой-ой-ой-ой-ой. Ты как Иисус. Я как Иисус. Так, все все взяли? Все, готовы? Номерки, таблички. Номерки где? Черная это самое. Завел волшебного коня. Прогреваем. О, здравствуй, друг. Прием, проверка связи. А зараз ми йдемо на місце локації, де було виявлено тіло військовослужбовця Російської Федерації. Тобто зараз будемо рухатись по, через поле. Там вже розмінували місце, де будуть проводитись пошукові дії далі. Ми шукаємо постійно, тобто не в залежності від того, вигоріло воно, не вигоріло. Тобто ми розділяємо на ділянки, на квадрати і потім по цих квадратах працюємо. В цьому лісі було теж знайдено тіло. Вже, на жаль, з-за того, що він був згорівший, тіло повністю згоріло, фактично біологічного матеріалу не виявлено. І як хто це, український військовий або російський, по факту виявити, ну, не вдалося. Тут все було заміновано, тобто ми знімали міни навіть по погорілому вже. Стояли міни, які були вздовж фактично цієї полоси лісосмуги. Деякі міни, вогонь їм, ну, не страшний. Тобто вони частково вони закопані в землю, такі як, як Пе Ем Ен, наприклад, там, або О З М. І наразі ці міни дуже небезпечні для життя людини. Тут нещодавно підірвалась машина з цивільними особами, двоє загинуло, один був поранений важко.
Взагалі оця територія, вона наскільки замінована?
Ну, на сімдесят відсотків. Це багато, да. Вона була на сто замінована, тобто тут проходу не було навіть пішого. Ось можемо бачити, дві міни згорілі, Т М шістдесят два, вон. Можемо бачити раз, два, і тобто ен ве че викинуло. Вони не здетонували, тобто просто вигоріли. Частину мін забрали військові, позбирали, частина знищена була вогнем.
Ця дорога, вона небезпечна. Поля, ви бачите, е, яка трава стоїть, тобто висока. Якщо будуть лежати тіло там в метрах двадцяти від окраїни дороги, то ми його просто не побачимо. Ще за два роки заросло травою. Тут ми копали по Другій світовій війні на цих полях. А зараз вже ця війна. А ось він, бачите, який лежить? Оце Пе Еф Ен один. Така протипіхотна міна, дистанційно. От, от, от їх закидують і вони тут лежать. Тобто, якщо людина наступає, то, звичайно, ушкодження стопи. Його майже не видно, якщо будуть багато листя, тобто ви його можете не побачити і наступити. А вон з нього контейнера. Якщо є такі демаскуючі моменти, то це контейнера, тобто ви в самій зоні ураження. Вон голова лежить, череп, а вон тіло.
Де, де саме?
Бачите, що вигорів ліс і тіло згоріло, на жаль.
А як ви взагалі вийшли на нього?
Отак я, я не знаю, як вийшов. І що йду, йду, і такий сюди просто повернув всю цю сторону, спускаюсь нижче, думаю, дерево завалено, то піду до дерева. І щось підійшов, повертаю голову, лежить череп, і повертаю голову ліворуч, і лежить згорівше тіло. Тобто так, так і знайшов. Ну, бувають, ну, різні моменти, коли такі містичні бувають, відчуття різні бувають. Нам треба було ж розчистити міни, повбирати, щоб безперешкодно можна було його витягти звідси. Частина куртки там залишилася, піксель російський, тобто однострій. Тому, скоріше за все, це військовослужбовці Російської Федерації. Одного ми зверху взяли. У нас інформація є стосовно того, що сюди заходила диверсійна група російська, і вони рухались до окопів Збройних сил України і попали в засідку. З військових збирали інформацію, вони повідомляли, що тут і до них диверсійні групи заходили, показували, де саме був бій, тобто скільки знищено було. Уходили по лісу і, говорить, у нас з ними стички були бою. Тобто поодинокі, по дві людини їх там було. І вони фіксують, як воно є, отак в локації, тобто фіксують. Потім убирають листя, там убирають листя, тобто і фіксують вже без листя, щоб видно було, скільки решток залишилось кісткових. М-м-м-м.
Скелет фактично я бачу весь. Тобто він розтягнутий, але нижні кінцівки, верхні кінцівки, тобто маються позвоночний стовбур і, звичайно, ребра. Тільки черепну коробку відтягли тварини в сторону. Зазвичай вони її уносять. Тобто багато зустрічаємо кісткових решток і вже без черепних коробок, а потім ці черепні коробки знаходимо там за п'ять-десять, а буває за, за сто-двісті метрів від самого тіла. Ми забираємо все повністю, навіть обуглені части, якісь фрагментики маленькі, тобто, щоб людину повністю забрати і передати їй. Неважливо там, як ушкоджена кістка, наскільки фрагментів розбита. Дуже важливо повернути загиблого додому, як нашого військового, так і росіянина, бо ми відрізняємось тим, що ми залишаємось людьми навіть в тій ситуації, коли нас вбивають за те, що ми українці. Ну, а ушкоджень нема. Тримайте.
Це однострій, так?
Да, однострій Російської Федерації, жаба. Угу. Да, якщо ще такий в тіло прилетів, то варіантів вижити нуль. Та ну, такий уламок в тілі. Що ще? Російська, да? десять рублів. Опариша, конечно, сухого полно. Монетка російська, потім ремішочок іде і частина форми. То зараз будемо дивитись там по мелочі, може десь жетон шукаємо, може буде десь жетон. То найголовніше, по чому можна людину встановити. Угу. Опа, жетон. Навірно. Да, жетон. Все. Фух. Я успокоївся, що я так переживав, що немає, блін, нічого.
Він просто в землі так лежав, присипаний.
Да.
А далеко він взагалі від тіла був?
Далеко. Ось тіло, ну, майже метр. Тобто тварини тягали, він був на шнурку, мабуть, з кістками зачепився і в сторону десь пішов.
Кожної людини до якоїсь речі з'являється там симпатія. Тобто у нас теж до цього танчика є своя симпатія. Це багато зайвих рук, да, багато зайвих рук, і він нам допомагає. Він як живий. Якщо ми знайшли там п'ять-шість тіл, да, там, наприклад, нам, щоб не в руках, у нас небагато людей. Тобто ми завантажуємо ці тіла, і танчик поїхав. То можна в нього класти там багато речей, які їх доводиться нести просто в руках. Тобто, що ми йдемо на велику дистанцію, ми беремо з собою воду, там, кучу мішків, всякі колишки, там, металодетектори, там, ну, лопати і все інше. Тобто це приблизно сто кілограмів веса цього.
О, бачиш, воно місце своє знайшло.
Ну, там три кілометри там таке. Тобто ми далеко не заходимо, звичайно. І ми, ми спочатку самі перевіряємо дорогу, там, де він може проїхати, де є міни, де нема мін, тобто, щоб він не підірвався. Бо він важкий, і він може наїхати на міну, і це, звичайно, спровадить те, що він буде знищений.
Скільки
Там двісті кілограм майже там такий, да. Ми його не можемо використати в бойових умовах, бо він ще не дороблений. Тобто треба зробити ще туди гачок, треба зробити заїзний вал, тобто, щоб туди заїжджали ці носилки. Тому що швидше буде самому забрати і просто бігти з цим тілом, як ми робили. Зараз ми забираємо ці рештки, потім ми їх описуємо, оглядаємо і передаємо на морг. Всю інформацію, яка у нас зібрана була по цим решткам, це фотографії, записи е, самого тіла, опис тіла, все це передається в Генеральний штаб, а він вже працює з КШ, це координаційним штабом, для того, щоб провести обміни тілами. У нас немає такого періоду, коли ми не працюємо. Тобто і, і взимку, і влітку, тобто втрати є, звичайно, загиблі є. Тобто і місцеві мешканці гинуть, і військовослужбовці гинуть, тому доводиться працювати круглий год. Бо в нас, ну, по факту, ну, немає можливості залишати їх, тому що ми люди, ми не можемо зроби-, зробити собі якісь там вихідні або отпуски якісь. Ми волонтери, ми робимо це по зову серця. Тобто у кожного з нас є розуміння, для чого він тут. Це не робота, це місія на землі. Ці всі хлопці віддають себе на сто відсотків. Не в залежності від того, куди треба їхати, що треба робити, вони беруть і роблять.
На сьогодні е, кількість знайдених.
Ну, ж, <laughs> да, да, вже, вже багато, вже майже туди ближче к двом тисячам, мабуть, буде.
Збільшилась з літа. Це від початку повномасштабного.
Да, повномасштабки.
А це на території Харківщини і Донеччини.
Харківщина, Луганщина, Донеччина, Запоріжжя.
Зараз як складніше стало шукати? На вашу думку, по відчуттях?
Набагато, набагато складніше, тому що дуже багато <clears throat> різних мін, нових зразків з'явилося, саморобних мін, дуже багато дронів. І це дуже заважає, тому що постійно обстріли, за тобою стежать, ти постійно ховаєшся, і буває так, що ти цілий день сидиш під обстрілами, а потім десь під вечір або зранку тільки в тебе є шанс або вийти, або витягти тіло. Тобто, ну, стараємось витягати, щоб не повертатись пустими. Тобто ми прийшли за душою, ми її заберемо. На жаль, та сторона не дає можливості пошуковим групам заходити, а ми готові. Якщо вони дадуть таку можливість, то я, ну, я говорю від себе, як людина, яка вже неодноразово була і на окупованій території забирала тіла, я готовий їхати забирати наших хлопців. Да, ну, це моторошно, страшно, але якщо ми цього робити не будемо, то грош, грош нам усім ціна, як людям. Ми повинні забирати своїх загиблих.